Всім привіт! У цьому відео ми створимо анімацію логотипу. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тридцять кадрів в секунду, тривалість шість секунд. Перетягуємо цю композицію зображення із логотипом. В описі до цього відео я залишу посилання на це зображення, ви зможете його завантажити та покроково повторити анімацію. У цьому відео ми кожен елемент логотипу створимо через Shape Layer та зробимо їх анімацію, і в процесі розглянемо деякі властивості шейпових шарів. Знімаємо виділення з цього шару, обираємо Ellipse Tool. Fill вимикаємо, Stroke п'ятнадцять. Колір оберемо поки що яскравий для того, щоб ми бачили, що ми будемо малювати. Трішки збільшуємо, прокручуючи колесо мишки. Приблизно від центру малюємо коло, затиснувши контрол та Shift. Обираємо Selection Tool або клавіша V на клавіатурі. Підкоригувати розмір ми можемо за допомогою параметра Size. У Shape Layer розкриваємо Contents, Ellipse, Ellipse Path і знаходимо Size. Перейменовуємо шар, натискаємо Enter. Виділяємо цей шар, натискаємо контрол-Alt-Home та контрол-Home. Обираємо Add, Trim Paths. На нульовому кадрі ставимо ключ у параметра End і значення нуль. Переходимо на першу секунду, значення сто. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо в графіки і, знаходячись на п'ятнадцятому кадрі, трішки їх підкоригуємо, підтягнувши до центру. Виходимо з графіків, згортаємо цей шар, знімаємо виділення з цього шару через еф два, обираємо Pen Tool, розмір Stroke один. Вимикаємо поки що видимість логотипу та вмикаємо Proportional Grid. Малюємо лінію, затиснувши Shift, щоб вона була прямою. Вимикаємо Proportional Grid, обираємо Selection Tool, перейменовуємо шар, натискаємо Enter. Виділяємо цей шар, натискаємо контрол-Alt-Home та контрол-Home. Переходимо на нульовий кадр, розкриваємо, натискаємо Add, Trim Paths. На нульовому кадрі ставимо ключ у параметра Start, End і значення нуль. Переходимо на п'ятнадцятий кадр, значення сто. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо в графіки і трішки підкоригуємо.
Переходимо на двадцять п'ятий кадр і перетягуємо сюди цей шар або натискаємо ліву квадратну дужку. Таким чином цей шар примагнітиться до повзунка. Переходимо на п'яту секунду, виділяємо ключі у параметра End та початок цих ключів перетягуємо на п'яту секунду. У мене буде п'ять ліній, тому я ще чотири рази продублюю цей шар через контрол D. Виділяю всі ці шари, виділяю перший, затискаю Shift, виділяю останній і розкриваю Rotation. Так як у мене буде п'ять ліній, я триста шістдесят ділю на п'ять і отримую сімдесят два градуси, на які ми зараз розкидаємо ці лінії. Перша лінія Rotation нуль, друга лінія сімдесят два, третя сто сорок чотири, далі двісті шістнадцять і двісті вісімдесят вісім. Виділяємо всі ці шари, права клавіша Pre-Compose і ставимо ці дві галочки. Вмикаємо видимість логотипу. Виділяємо цю композицію і перетягуємо на те місце, де буде перше колесо. Розкриваємо Position, переходимо на другу секунду і ставимо ключ. Переходимо на першу секунду та п'ятий кадр. І по X ставимо дев'ятсот шістдесят. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо в графіки і трішки підкоригуємо до центру. На першій секунді та п'ятому кадрі розкриваємо Rotation і ставимо ключ. Переходимо в кінець, натискаємо End і ставимо два повних оберти. Виділяємо цю композицію, дублюємо через контрол D, натискаємо U і на другій секунді другу композицію рухаємо вліво. Згортаємо і додаємо інші деталі цього логотипу. Знімаємо виділення з будь-якого шару та обираємо Pen Tool. Розмір Stroke п'ятнадцять. Трішки збільшуємо, прокручуючи колесо мишки, ставимо точку, затискаємо Shift, щоб була пряма лінія. Знімаємо виділення через еф два і малюємо наступну деталь. Shift. Тут Shift не натискаємо. І можемо трішки підкоригувати. Якщо затиснемо Shift, то тільки буде по прямій рухатись наша лінія. Обираємо Selection Tool, переходимо на нульовий кадр або натискаємо Home.
Виділяємо Shape Layer, розкриваємо, натискаємо Add, додаємо Trim Paths. Розкриваємо Trim Paths і ставимо ключ у параметра End. Значення нуль. Переходимо на п'ятнадцятий кадр, значення сто. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Виділяємо весь параметр Trim Paths і копіюємо через контрол сі. Переходимо на нульовий кадр, розкриваємо другий шейповий шар, виділяємо Contents і вставляємо через контрол ві. Згортаємо ці шари, переходимо на другу секунду, перетягуємо сюди перший шар, переходимо на дванадцять кадрів вперед і перетягуємо другий шар. Тепер зробимо анімацію літер. Для цього створимо шейповий шар для кожної літери, а деякі розділимо на кілька частин. Знімаємо виділення з будь-якого шару, обираємо Pen Tool, розмір Stroke двадцять два. Малюємо пряму лінію, одразу перейменовуємо, виділяємо, натискаємо контрол-Alt-Home, дублюємо, розкриваємо перший шейповий шар, розкриваємо Contents, Shape і знаходимо Transform саме Shape один і трішки скручуємо. Обираємо Selection Tool, розкриваємо Position і ставимо шейповий шар на місце літери. Якщо у цього шейпового шару значення було мінус двадцять два, то у другого ми ставимо двадцять два. Так само розкриваємо Contents і шукаємо Transform не шейпового шару, а саме Shape нуль один. Виділяємо шар, контрол-Alt-Home, розкриваємо Position, знову обираємо Pen Tool і обводимо другу літеру. Перейменовуємо, розкриваємо Opacity і можемо трішки змінити прозорість, щоб підкоригувати наш шейповий шар. Повертаємо Opacity на сто відсотків. Після кожної літери обов'язково знімаємо виділення через еф два і кожну наступну літеру малюємо на окремому шейповому шарі. Ставимо точку і затискаємо Shift, щоб у нас був перпендикуляр.
Літера М буде складатися з трьох частин. Збільшимо трішки розмір stroke у цієї літери. Обираємо Selection Tool та зробимо зараз анімацію літер. Переходимо на нульовий кадр. Обираємо Pen Tool. У першій частині літери V перший shape робимо трішки довшим. Розкриваємо шар, додаємо Trim Paths. На нульовому кадрі ставимо ключ у End, значення нуль і так само у Start. Переходимо на десятий кадр. У End значення сто, а у Start значення ставимо таке, щоб shape зрівнявся з нашою літерою. Виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять. Переходимо на сьомий кадр і перетягуємо сюди початок ключів параметра Start. Розкриваємо другий shape літери V і так само додаємо trim paths. У цьому випадку Start ставимо сто відсотків, ключ не ставимо, а у End на початку значення сто, на десятому кадрі значення нуль. Виділяємо ключі еф дев'ять. У цієї літери анімація буде завершуватись на п'ятнадцятому кадрі. У літери L також збільшимо shape. На нульовому кадрі Start та End сто відсотків ставимо ключ, переходимо на десятий кадр, End нуль і Start зрівнюємо з нашою літерою. І так само переходимо на сьомий кадр і перетягуємо початок ключів Start. Для літери O можемо скопіювати trim paths із цієї літери, копіюємо весь trim paths Розкриваємо шейповий шар і виділяємо Contents. Переходимо на нульовий кадр і вставляємо через контрол V. Тоді ключі будуть вставлятися там, де знаходиться наш повзунок. Виділяємо першу частину літери M, переходимо на перший кадр, вмикаємо Grid і можемо опустити цей шейп так само, як у літери L. Виділяємо, затискаємо, натискаємо Shift і тягнемо вниз. У даному випадку ми trim paths для першої частини літери А скопіювали з літери O. Але для того, щоб у нас розкриття починалося не з цієї точки, а, наприклад, з цієї, ми виділяємо цю точку, натискаємо на неї, права клавіша, обираємо Mask and Shape Path і обираємо параметр, щоб анімація починалася саме з цієї точки. Обираємо Selection Tool і зараз у кожної літери, які діляться на частини, підкоригуємо шейпи так, щоб наступний шейп був продовженням попереднього. І тепер розкидаємо всі ці літери по таймлайн, щоб вони з'являлися одна за одною.
Можете появу їх зробити або швидшою, або повільнішою, коригувати просто розміщення шарів по таймлайн. Переходимо на другу секунду, виділяємо всі шари із літерами і перетягуємо їх початок на другу секунду. Виділяємо всі шейпові шари та змінюємо їхній колір. Також ми можемо додати до анімації деталі у вигляді маленьких ліній, які будуть супроводжувати розкриття певного шейпу або літери. Знімаємо виділення з будь-якого шару, обираємо Pen Tool, розмір один. Розкриття має бути коротким і досить швидким, тому на нульовому кадрі ми ставимо ключ у Start та End, значення нуль, переходимо на п'ятий або шостий кадр, значення сто, виділяємо ключі, натискаємо еф дев'ять, переходимо на другий кадр і сюди зміщуємо початок ключів Start. Вимикаємо видимість нашого зображення логотипу. І коли відбувається розкриття, наприклад, ось цього шейпу, переміщуємо сюди нашу лінію. І таких ліній ви можете додати будь-яку кількість. Можемо намалювати іншу, скопіювати trim paths і на нульовому кадрі вставити ключі, виділивши Contents. Якщо розкриття буде досить швидким, можете збільшити до семи-восьми кадрів. І так само змістити ключі Start на кілька кадрів. Лінію можна зробити трішки більшою. Тому до анімації додаєте будь-яку кількість деталей. Для замовлення анімації звертайтесь за контактами в описі до відео, а якщо цей туторіал був для вас корисний, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!